Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль. Ми розпочинаємо. Сьогодні знову ж таки переглянемо по діпстейту карту зіткнення, як змінюється фронт, що відбувається на фронті і взагалі які зараз реалії е, саме у цій війні. Подивимось і відео від наших захисників, в тому числі, ну а вас, хто до нас доєднався вперше, можливо, хтось натрапив на відео, або ж, можливо, і не вперше, але ще не підписався на канал, закликаю вас це зробити. YouTube генерує все таким чином, що саме підписка під час перегляду викидає це відео в тренди, відповідно, більша кількість людей зможе це відео побачити і зрозуміти, що ж відбувається на цій війні. Ну і не забуваємо допомагати армії, хто чим може. Маленьких донатів не буває, а наша допомога в тилу дуже і дуже важлива, це потрібно пам'ятати як добрий день. Ну і ми розпочинаємо. Давайте одразу ж переглянемо відео від чудового дядька Хаймарса, який прилетів по машині завантаження боєприпасів для «Урагана». Ця машина намагалась, в принципі, сховатись, ну і начебто окупанти думали, що це їй вдалося, але в підсумку наші аеророзвідники її помітили і, відповідно, відправили «Хаймарс» саме туди, і після цього прильоту вже «Ураган», як мінімум, тут заряджати не вийде. Пішла потім детонація, ну і це говорить про те, що справді машина ще навіть була з боєкомплектом. Прилетіло знатно і горіло, палало також доволі тривалий час. Ну і вже якщо говоримо про вибухи, ми про них сьогодні поговоримо і подивимось. Давайте перейдемо одразу ж в Харківську область. Яка ситуація тут у нас на фронті? Просування, скажімо так, в окупантів призупинилось, і вже от багато і військових аналітиків в тому числі зазначають, що угрупування російських військ, які були на кордоні з Україною, з Харківської області, були не готовими повноцінно просуватися вглиб нашої території по тій простій причині, що не вистачало озброєння, техніки і навіть особового складу. Тобто чудово десь розуміло, що вікно можливостей звужується, що найближчим часом в Україні буде ще більше знаряддя для того, щоб окупантів знищувати. І ось цей наступ на Харківську область, він певною мірою очікуваний був, але і завчасний, не скажу, що спонтанний, але завчасний для того, щоб скористатись тим, що в Україні поки що немає цієї кількості озброєння, в надії на те, що деякі сили будуть перекинуті з Донецької області, наприклад, на допомогу в Харківській, але прориву як такого в подальшому не сталося. Так, є тут бої, без них ніяк, тут важко, але ситуація контрольована вже на теперішній момент. Якщо порівнювати з вчорашнім днем, то східніше від Вовчанська просто розширення сірої зони, де тривають бої, не більше, не менше, просування від окупантів не простежується ні з боку Глибокого, ні з боку Вовчанська. Щодо відео, до вашої уваги, давайте подивимось з Харківської області, де працює Ахілес, це дев'яносто друга окрема штурмова бригада, яка еф пі ві дронами працює на цьому напрямку, в тому числі, і в скарбничку нанесених втрат противнику бійці вже записали. БРЕМ один було уражено, Б М дванадцять «Град» уражено, Б М П два, Б М П два одна одиниця знищена, Урал знищено, ще один Урал уражено, ну і там ще по дрібних таких цілях також добряче знатно прилітало, не кажучи вже про особовий склад, Ахіллес попрацював, ну і відповідно окупантів залишив трішки в меншості, трішки менше техніки їм, ну і живої сили в тому числі також, звичайно, що, тому що цією технікою потрібно ж комусь управляти. Ось така вона ситуація наразі в плані роботи з еф пі ві. В нас, слава Богу, є навчання, є прекрасні оператори дронів, і це дуже важливий момент. Десь в цьому плані ми переважаємо росіян, але давайте не будемо забувати, що в них також є дрони, в них також є оператори, і тут від дронів іноді навіть і не сховаєшся. Тому ми говоримо про те, що ситуація не з простих, але основне, що зараз можна вже констатувати по карті, те, що в Харківській області вдалося стабілізувати ситуацію. Ну і якщо десь і були якісь думки, що буде напад ще на Сумщину, то тут, в принципі, поки що про це не говоримо. Так, наші воїни готові. На Сумщині також є певні підрозділи, які в разі чого готові відбивати цю атаку. Ну і після цього, ну, відносно невдалого, скажімо так, наступу на Харківську область, в окупантів мало ймовірно буде якесь бажання ще й на Сумську область йти. Далі у нас буде Куп'янський напрямок. Давайте на Куп'янськ перейдемо на карті, подивимося, яка тут ситуація. Тут говоримо про те, що Куп'янськ, в принципі, цей напрямок мається на увазі, ситуація стабільна, просування окупантів немає, тривають бої, але без просування вперед і без збільшення навіть тієї ж сірої зони. Все так стало і стоїть фактично без просування в той чи інший бік. І хочеться так одразу сказати, що зараз, ну так, в окупантів росіян є перевага там в живій силі, десь в техніці, десь в артилерії, але зараз втрата території, якби це, ну, так не звучало, знаєте, гірко, це не є основним фактором. Втрата території зараз не є основним по тій простій причині, що ця війна, вона на виснаження, тобто е, потрібно якомога більше знищувати техніки окупантів, і рано чи пізно десь е, це дасть слабину, і однією живою силою ти, ну, не зможеш захоплювати нові території. Тому втрата навіть якихось населених пунктів насправді в цій війні довготривалій на виснаження не є критичним. Тут треба дивитися якраз таки на знищену техніку, на знищене знищення живої сили в тому числі. Тому, коли там захоплює ворог, допустимо, якийсь населений пункт, принаймні те, що від нього залишилось, це не є аж надкритичним. Ну, принаймні на Куп'янському напрямку бачимо, ситуація стабільна, ніяких просувань не спостерігається. Щодо цього напрямку маємо відео, де оператори третього окремого полку Сил спеціальних операцій за три тижні розбили півдивізіону буків. Бук – це справді така неприємна штука, але е, оператори третього окремого полку прекрасно попрацювали. Три З Р К було уражено наприкінці квітня і початку травня. Четвертий бук е, зараз ми бачимо. Також воїни Сил спеціальних операцій знищили буквально нещодавно. Під час ведення розвідки оператори помітили його розташування, ну і відповідно по ньому було нанесено вогневе ураження за допомогою дрону «Камікадзе». Прилетіло добре, палало також добряче, і мінус один бук – це також плюс, без сумніву, причому такий приємний плюс. Далі по карті, якщо ми підемо, Кремінна у нас на черзі. Подивимося, яка ж ситуація у нас у цьому населеному пункті. На цьому напрямку мається на увазі. Так от, Кремінна, так, тут, як бачимо, в напрямку Тернів, Ямполівки і надалі є цей виступ у окупантів, відбити його наразі можливим не є. Але і відзначаємо той факт, що немає продовження якогось з боку росіян. Ситуація тут стабільна, просування немає, і це також відзначаємо як дуже важливий момент з огляду на те, що з Харківської області пішов наступ, надія, можливо, якась і була о, терористичної Російської Федерації, що звідси будуть перекинуті якісь певні резерви на Харківську область допомогу і вдасться прорвати фронт далі. Не вдалося, все на місці. Так, говоримо, що тут, можливо, і не найгарячіша точка, але точно, що тут нелегко стримувати таку навалу, тим більше, що тут сил, в живій силі, мається на увазі, зібрано в достатку. Ну, а в подальшому давайте подивимось ще одне із відео, де другий батальйон бригади «Рубіж» знищує танк «Сарай», і, відповідно, він вже нікуди не поїде. Танки ці обвішані ребами, вони приносять достатньо клопотів нашим військовим. Не завжди реб долітає, але і сам цей танк, вже неодноразово ми говорили, проте він більше як таксі виступає, і знищити його важко, але, в принципі, не скажу, що не є це неможливим чимось. Тому от один із сараїв пішов у небуття. Часів Яр, мабуть, найгарячіша точка, набагато дискусій точиться щодо цього населеного пункту.
Е, Є тут невелике просування в окупантів, але навіть сьогодні, так читаючи деякі зет-канали, вони самі говорять і визнають, тобто це пишуть вони самі, що вдалося трішки просунутись, але далі ніяк, далі там вже простір і висоти не дають можливості подальшого захоплення, тому що там все як на долоні, і наші воїни, відповідно, все чудово бачать, ну і відпрацьовують і по техніці, і по живій силі в тому числі. Але визначаємо так, просування певне є, подивимося, як будуть розгортатись події тут у Часовому Яру. Тут найскладніша, напевно, ситуація, навіть не дивлячись на Харківську область. Харківська область, повторюсь, це більш інформаційний такий привід, а якщо брати саме пекельні бої і важкість цих боїв, то от Часів Яр – це тема номер один на фронті. Давайте подивимося, що там відбувається. Є певні відео із цього напрямку. Тут ми подивимося, як спецпідрозділ ГУР «Артан» наносить удар з П Т Р К по ворожій Б М Д три, яка намагалась з усіх сил прорватися якраз таки до Часового Яру. Варто відмітити високу майстерність оператора, як самі військові зазначають, адже ураження наносилось, уявіть собі, з відстані у чотири з половиною кілометри, при тому, що ціль рухалася. Справді надзвичайно складна робота вирахувати і чітко влучити по цілі. Тут тільки можна поаплодувати і сказати браво цьому воїну, який все прекрасно розрахував і з відстані чотири з половиною кілометри таки цю БМДшку уразив. Ще одне відео до вашої уваги також з Часового Яру. Тут говориться про нову тактику від росіян. Вони намагаються робити вже більше навіть нічні атаки на наші позиції в Часовому Яру. В ніч на двадцять друге травня окупанти здійснили спробу прориву, завдіявши три одиниці бронетехніки. Танк ішов змінним тралом, щоб розчистити шлях для ходу Б М П, зайняв вогневу позицію та вів вогонь, прикриваючи під'їзд двох БМПшок із десантом. Успіху не мали, кажуть оборонці Часового Яру, техніка знищена, а жива сила штурмової групи також потім була уражена. Тобто тактика десь змінюється, шукають, як краще зайти в Часів Яр, з якого боку, якими групами, яку тактику краще взагалі притримувати в даному випадку. Поки що все безуспішно. Так, є невелике просування, це відзначаємо. Подивимося, як далі будуть розгортатись події, тому що Часів Яр – це справді така надважлива, надважливий населений пункт, те, що від нього залишилося на цій мапі і взагалі на цьому напрямку. Далі у нас Кліщіївка на черзі. До речі, окупанти вже і її взяли під повний контроль, як вони зазначають. Тут, правда, якщо говорити, говоримо про Deep State, є Невеликий відхід наших військ ближче до середини села, збільшення, відповідно, сірої зони, але по Кліщіївці сказати, що вона захоплена, так не можна. Тобто окупанти вже не перший, до речі, населений пункт, після того, як Білоусова назначили замість Шойгу, вже не перший населений пункт беруть, принаймні на папері, а потім вже починають нас доганяти те, що вони взяли на папері, щоб це справді відповідало дійсності, тому що це вже інформація пішла наверх, і, відповідно, потрібно це вже якось втілювати у життя. І з одної точки зору це добре, що, ну, така неправдива інформація доноситься наверх, тому що потім сточуються резерви, сточується техніка, сточуються сили, тому що той, хто відповідальний за певний напрямок, з командирів мається на увазі, хочуть вислужитись, не рахуючись із втратами, посилають просто на убой, і потім, щоб отримати якусь зайву медальку і, відповідно, вислужитись і залишитися в цій системі як прекрасний, білий і пухнастий. Ну от Кліщіївка наразі, як бачимо, далеко не під контролем росіян. Все, як так говоримо, тут відносно стабільно, так важко, але стабільно. Тут більше, напевно, знову ж таки, інформаційний привід від окупантів, що цей населений пункт під їх контролем, хоча це, принаймні по карті Deep State, то, що ми бачимо, не так. Ну і відео від воїнів сто дев'ятої бригади, які нищать російську САУ Мста-С. Також подивіться, як вона працює, ця САУ, щоб було розуміння, що там іде такий добрячий, насправді можна насипати нею в плані йде снаряд за снарядом, і можна достатньо пострілів зробити за короткий проміжок часу. Така неприємна, скажімо, арта для наших воїнів, але її було вираховано, ну і відповідно по ній прилетіло. Прилетіло знатно, прилетіло чудово, і це відбувалося, коли вона, до речі, заправлялась. Бачимо, від'їжджає автівка, яка заправляла її, ну, відповідно, особовий склад також чекає, чудово розуміючи, що зараз може бути детонація і мінусом ста С, це завжди прекрасно. Якби ще і ця автівка згоріла, взагалі був би джекпот, але подивіться на цей вибух, детонація неймовірна, таке враження, що повністю запакована була ця мста, але і прекрасний приліт по ній дає ось такий результат. Щодо Очеретиного, давайте подивимося, яка тут у нас ситуація наступна. Очеретине, де був останній найбільш прорив, про нього говоримо. Якщо говоримо про зміни на мапі, то вони трішки є. Не суттєві, але є. Є збільшення, в першу чергу відзначаємо з сірої зони, де точаться бої, а от про захоплення нових територій поки що мова не йде, є збільшення сірої зони. Невеличке захоплення біля Нетайлового, туди південніше, і Нашим Збройним силам, швидше за все, доведеться також вирівнювати тут лінію оборони. Ну, а окупанти будуть намагатися все зробити для того, щоб захопити вже і Невельське, і також цим самим вирівняти для себе лінію, для того, щоб в подальшому було легше наступати. Але глобального поки що прориву не простежується в цьому напрямку. І давайте подивимось відео із цього напрямку. Тут працюють хлопці із третьої окремої штурмової. Це якраз безпосередньо відео від підрозділу «Паскуда Груп», які підпалили посадку з росіянами, знищили автотранспорт та засоби ураження ворога. Знову ж таки, прекрасна робота. Знову ж таки, пташки літають, <clears throat> вкотре знову доносимо вам, що еф пі ві-дронів на фронті багато не буває. Вони дуже потрібні, це розхідний матеріал. Так, не дивіться на те, що там звичайний еф пі ві-дрон коштує в районі п'ятисот доларів, нічний дорожчий в рази, в районі там тисячі доларів плюс-мінус. Ось, в залежності від комплектуючих, але беріть до уваги те, що п'ятсот баксів може знищити там якусь техніку, яка коштує декілька мільйонів. Ну, і це най-, не найголовніше. Найголовніше, що ця техніка потім не буде завдавати ураження по нашим позиціям, і це збереже життя наших воїнів, тому що життя воїна – це найбільш цінна, насправді, річ, яку потрібно цінувати. Тому не забувайте донатити і допомагати армії. Це надзвичайно важливо робити в тилу. Наступним населеним пунктом у нас буде Нетайлове. До вашої уваги, ми про нього вже так трішечки згадали. Нетайлове там південніше йде якраз від цього напрямку. І тут якраз є невелика зміна, є невелике просування в окупантів. Ну, воно мізерне, але не забувайте, що з кожною такою мізерною навіть якоюсь просадкою десь захоплюється окоп чи бліндаж, і е, потім вибити е, з окупантів із цієї позиції буває надзвичайно складно. Ну і по Нетайловому є ще також е, відео у нас, е, плідна робота сімдесят дев'ятої Таврійської окремої десантно-штурмової бригади. Е, якраз за минулий тиждень, тут буде нарізка, тут їхня робота за минулий тиждень, ну і відповідно підсумки, що було знищено. Було е, два танки знищено, ще два було підбито, п'ять Б М П знищено, одна підбита, е, гвоздика САУ знищена, е, зенітно-ракетний комплекс ТОР та ОСА також пішли у небуття, е, Б П Л А «Зала» та два ланцети. Ми відео, до речі, декілька днів назад, чи вчора, чи позавчора бачили, як знищується, до речі, разом з екіпажем все це діло. Ну і більше ста, ста росіян також було знищено. Ось така вона робота на цьому напрямку від сімдесят дев'ятої Таврійської окремої десантно-штурмової бригади.
Далі по карті ми давайте пройдемо. Це у нас буде Роботине, яке також, до речі, за словами окупантів, вже під їх контролем. Хоча, якщо ми подивимось, відкриємо карту, і на мапі Діпстейту ми що бачимо? Ні, Роботине не під контролем Збройних сил Російської Федерації. Знову ж таки, на папері взято, на ділі, ну, взято тільки щось інше і не туди, куди треба. Роботине в сірій зоні, тривають бої. Так, декілька днів тому посилився наступ, посилився тиск на цьому напрямку у намаганні вибрати з цієї кишені наших воїнів, вирівняти лінію фронту. Неймовірні ресурси були задіяні в цьому, але безуспішно. Окупанти намагаються взяти Роботине, це поки що їм не вдається, а взяти потрібно. Наверх донесено, що це під їх контролем. І знову ж таки ніхто не дивиться на втрати, на втрати в особовому складі. Якщо техніку ще десь менш, плюс-мінус так на фронті стало помітно, починають берегти, то з живою силою не рахується ніхто. Вперед і все. Крапка. Так от Роботине, бачимо, ситуація тут наступна. За останню добу ситуація тут кардинально якось не помінялась. Ситуація складна, контрольована, ворог тисне. Не здивуюсь, що цілком можливо доведеться потім в підсумку нашим Збройним силам відійти на більш вигідніші позиції, віддати Роботине, але тепер тут вже, знаєте, ще діє цей такий шум, що цей населений пункт під контролем Збройних сил окупантів, і це насправді поки що не так. Щодо відео, то маємо тут його від спецпризначеннів ес бе у. Спецпризначення ес бе у за тиждень також дають певну статистику, де також за допомогою тільки еф пі ві дронів, ну і інших засобів ураження записали на свій рахунок сімнадцять танків, двадцять дев'ять броньованих машин, двадцять одна арт-система, сто тридцять вісім одиниць військового транспорту, двадцять чотири ворожі антени зв'язку та одну систему автоматичного спостереження, одну понтонну переправу, сімдесят чотири позиції та укріплення, два склади з боєприпасами, двісті сімдесят два знищених окупантів. Ну це не тільки на цьому напрямку, попереджу, скажу так одразу, а взагалі по всій лінії фронту, де працює е, е, ес бе у. Так от, непогані, скажімо так, показники за тиждень, погодьтесь, і треба ще, щоб таких хороших новин по знищенню техніки і особового складу ставало дедалі більше. Щодо Кринок, також, до речі, неодноразово вже така інформація просочувалася і від Z-каналів, в тому числі, що Кринки вже під контролем. Якщо ми поглянемо на мапі, то помітимо, скільки тут Насправді особового складу зосереджено на цьому березі, де кринки намагаються зачистити, вибити все-таки наші збройні сили, все безрезультатно. Як тримався цей невеличкий такий плацдарм, так і залишає триматись. Так, він не під контролем, звичайно, Збройних сил України, він рахується як сіра зона, де точаться бої. Але в який же тиждень ми говоримо про те, що кринки тримаються і в окупантів нічого не виходить. Вони посилають певні сили на те, щоб вибити зе ес у з цього плацдарму, по ним прилітає знатно, тут авіарозвідка працює просто невідмінно, ну і плюс вкотре знову відзначаємо перспективність протилежного берега, з якого насипати росіянам значно легше. Ну і давайте ж подивимось, як це відбувається, де бійці Державної прикордонної служби на півдні виявили та знищили два ворожих човна за допомогою скидів з еф пі ві-шок. Човни якраз тут також дуже важливий транспорт, і його вчасне ураження, знищення також не дасть змоги окупантам в підсумку потім десь форсувати е- територію, яка не є під їхнім контролем, а можливо і хотілося б, щоб так сталося, тому ураження човнів – це також важливий момент. Тим більше човен – це не якась автівка, яку легко доставити. З човнами тут ситуація більш проблематична. Так от, таким чином цих два човни було знищено. Ну і на десерт, перед тим, як ми з вами попрощаємось, і е, хотілося б ще показати одне відео, яке не стосується безпосередньо лінії зіткнення, але те, що може відбутись, якщо тил перестане допомагати армії. Це на ваших кадрах Харківська область, це Чугуїв, це самий центр міста Чугуєва, і по ньому от прилетіли ракети, в тому числі і каби, якщо не помиляюсь. Ну, якщо бути точним, це Ес чотириста з території Білгородської області завдавав удару. Постраждали вісім людей, повністю зруйновано дитячий садок, пошкоджено прилеглі житлові будинки, магазини, офісні приміщення, автомобілі, адмінбудівлі тощо. Це просто такий наглядний вам приклад того, куди стріляють окупанти. Це дитячий садок, який просто знищено, від нього нічого фактично там не залишилось. Ну і тил не повинен ні в якому разі забувати, що війна триває, і вона знищує все, куди дотягується російська рука, російська ракета. Не забуваємо про це і допомагаємо армії всім, чим можемо. Ну, а на десерт ще так попрошу вас, звичайно, підписатися на канал. Чим більше людей це відео побачить, за кордоном в тому числі, тим буде більше донатів і тих самих навіть еф пі ві-дронів в тому числі буде значно більше в наших хлопців, які цими дронами користуватись вміють. Ми це вам неодноразово демонстрували і будемо демонструвати, тому підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а ми з вами почуємось вже завтра в цей самий час на цьому ж каналі. До зустрічі!